Далі йдемо знову цю тему продовжуємо, долучимо представника місцевого самоврядування Запоріжжя, Запорізької області. Вона у нас зараз дуже важлива, ну, в принципі, важлива і є прифронтовою. Депутат обласної ради Аскад Ашурбеков. Аскад, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Дякую, що знайшли час.
Вам дякую за запрошення.
Ну, давайте почнемо, поговоримо про ваше місцеве самоврядування, про депутатів. Я сьогодні головно говорю про російських, яких ми наобирали, а тепер не знаємо, що з ними робити. Такий нонсенс, майже рік війни, в нас вони сидять у радах. Але почнемо з оперативної інформації. У вас там постійно обстріли, і кілька днів тому ви написали, що і ваш будинок обстріляли. Яка ситуація зараз в Запоріжжі?
Ну, фактично, я думаю, що останні два тижні ситуація стає більш напруженою. Практично щодня ми маємо обстріли або громад, які наближені до Запоріжжя, або передмістя Запоріжжя. І от декілька днів тому, два дні тому, фактично вже був ракетний удар по центру міста, який, ну, потрапив в житлову багатоповерхівку. На щастя, ніхто не не постраждав, немає загиблих, проте там ще один метр, і буквально, я думаю, що під'їзд би знесло повністю, як це було там в Дніпрі і як це було в Запоріжжі в жовтні місяці. А також і по зведенням Генштабу, і по інформації Запорізької обласної військової адміністрації, фактично щодня ми маємо обстріл там п'ятнадцяти-сімнадцяти населених пунктів в Запорізькій області. У нас велика лінія фронту, це фактично весь південно-схід регіону, це Оріхів, Малинівська громада, Гуляйпільська громада, йдуть постійні обстріли.
А з чим ви пов'язуєте оцю активізацію? Тому що все частіше почали говорити про можливий наступ на Запоріжжя, і, в принципі, цими днями був відбитий один спроба наступу з там, Гуляйпілля, Токмак. Що там в цьому плані зараз? Наскільки Запоріжжя готується до можливого наступу?
Фактично кожного, я думаю, що окупанти намагаються взагалі щоденно продавлювати лінію фронту, це відбувається постійно, зараз там є більш активізація. Я думаю, що це пов'язано з посиленням на лінії фронту, проте все ж таки, я думаю, що подібні обстріли, вони спрямовані, а, аби перебити можливий контрнаступ З С У, тому що я повністю проводжу паралелі з осінніми подібними ракетними обстрілами міста, фактично для того, щоб місто було в хаосі, в паніці, аби збити якісь там логістичні потоки через місто військової там техніки або інших, щоб зробити... Ну, тобто, окупанти, коли в них е, все добре на лінії фронту, вони не чіпають міста. Вони намагаються оцю моделювати модель, що ми не воюємо проти цивільних і таке інше. Коли є важкі ситуації на фронту, або вони побоюються контрнаступу, або наші захисники відбиваються, вони починають вже бити максимально і по інфраструктурі, по енергетичній інфраструктурі, по житловій інфраструктурі, аби таким чином е, збити фокус уваги саме з лінії соприкосновення.
Аскаде, що у вас в Раді відбувається? Тут от є ініціатива в парламенті позбавити депутатів від заборонених партій мандатів, але в місцевих радах вони в нас сидять, і в вашій е, теж. Ці депутати якось зараз беруть участь в місцевому самоврядуванні, е, як вони себе поводять і яка ваша думка, що нам з ними робити?
Дивіться, <clears throat> так історично вийшло, що Запорізька область мала таку електоральну історію підтримки. Спочатку це була партія регіонів, потім опозиційний блок, зараз це О П З Ж. На жаль, ми маємо більшість в обласній раді, більшу, скажімо, переможця виборів по кількості мандатів – це О П З Ж, також є депутати Опоблоку, є представництво в місцевих радах цієї партії. Проте, скажімо, можна розбити питання місцевого самоврядування на два рівні. Якщо це стосується громад, то в більшості громад або сьогодні вводяться вже військові адміністрації, місцеві військові адміністрації, які керуються е, очільником військової адміністрації, тобто місцеве самоврядування поки, скажімо, усувається від прийняття рішень, в тому числі і аби уберегтися від ризиків е, поведінки колаборантів в число депутатського корпусу цих місцевих рад. Також ми маємо ситуацію Запорізької обласної ради. А, обласна рада збиралася на сесію тільки один раз, це було чотирнадцятого березня. Ми прийняли декларативні заяви, що Росія є агресором, що Запорізька область невід'ємна частина України і що Запоріжжя – це завжди буде Україна, тому що тоді дуже точилися розмови про те, що можуть зібрати там псевдо якусь там обласну раду, і як це було і в Херсонській області, такі побоювання, тому ми зібралися. Більше обласна рада не збирається, фактично функціонує в режимі апарату обласної ради, і більшість повноважень, ну практично всі повноваження на сьогоднішній день е, передані до Запорізької обласної військової адміністрації. Тому ми, як представники місцевого самоврядування,
Але апарат працює. Але в апараті от перша заступниця голови ради, так, вона якраз теж від опозиційного блоку обиралася Любім Людмила.
вона офіційно...
І це теж такий нонсенс, тому що партія заборонена, а люди, люди ці працюють.
Так, так. Дивіться, тут ситуація наступна. Дуже, дуже прикро, що під вивісками цих політичних сил, взагалі, що вони там набирали велику кількість голосів, і, на жаль, практика показує, що більшість частина колаборантів саме з цих політичних партій. Проте, ну, я б не сказав, що на рівні там обласної ради ми маємо, ми маємо якісь такі прояви депутатів, ну, такі повальні прояви якогось там сепаратизму чи іншої поведінки. Так, на жаль, ці політичні сили, вони представлені. І, на жаль, сьогодні немає рішення там Верховної Ради, аби місцеві депутати покинули депутатський склад. І в тому числі ми, на жаль, не маємо інструментів, аби якимось чином з, зі своєї, скажімо, обласного рівня виключити когось зі складу депутатів. Я поясню чому. Тому що фактично рішення може прийняти тільки Верховна Рада або політична партія, висуванцем якої є та чи інша людина, той чи інший депутат. Якщо це стосується опозиційного блоку, то фактично через те, що партія є забороненою і де юре вже не функціонує, у неї нема того органу, хто може, а, скажімо, подати подання на територіальну виборчу комісію і би за процедурою імперативного мандату, тобто всіх своїх депутатів розпустити.
Угу.
Там аналогічна ситуація.
Аскад, а хоч один хтось вийшов і сказав, що я складаю мандат, тому що партія заборонена, від якої я йшов. Сам.
Дивіться, я... Я розумію ваше питання, розумію, до чого воно. Ні, таких депутатів немає. Це дуже, дуже, я вважаю, що це дуже сумно, що політична відповідальність депутати не хочуть нести за ту політичну партію, від якої вони висувалися. Адже, розуміючи взагалі про якусь там політичну гідність, людську гідність, звісно, такі депутати, вони самі повинні були склати свої мандати. Тим паче, що обласна рада сьогодні, ну, не працює в той потужності, в якій вона працювала раніше. І подібна поведінка – це був би дуже такий символічний жест, показовий жест, який би задав, напевно, орієнтири, орієнтири для інших і місцевих рад, і в цілому показав би суспільству, що депутати мають політичну відповідальність.
Показовий, так.
Якщо у них проукраїнська позиція, то вони більше не хочуть знаходитися в рядах цих політичних партій чи фракцій, як би вони зараз не називалися.
Абсолютно погоджуюсь. Аскаде, але ви сказали, що все-таки більшість колаборантів саме з цих партій, так? І серед депутатів теж є такі випадки. Ну, яскравий приклад – це, ну, на жаль, ваш колега Євген Балицький, найголовніший колаборант, який там з Путіним підписував ці, як там називаються ці документи, якими вони називають Запоріжжя своїм. І це головний колаборант. Де, де він зараз? І от чи багато таких, як Балицький?
Дивіться, ну ми поки маємо інформацію по ньому, маємо також інформацію по одному з депутатів від Опоблоку, який а, називається названим мером Дніпрорудного, це Микола Пастушенко. А, він також мій колишній колега, да, на жаль, колега. А, більше про якихось там депутатів ми на сьогоднішній день інформації такої не маємо. Я скажу відверто, ми не відслідковуємо там долю Балицького, я думаю, цим повинні займатися відповідні правоохоронні органи та Служба безпеки України. А, тому ситуація така, звісно, що ніхто там з депутатського корпусу та облради як така не підтримує там з ним зв'язків. І е, свого часу і голова обласної ради виступила з офіційними заявами і по ньому, і по Пастушенко, е, що це засуджується, і ми, як обласна рада, е, повністю засуджуємо поведінку тих депутатів.
Ну, і Євген Балицький, от якого ми щойно бачили на відео, він йшов в обласну, був депутатом обласної ради, чи є депутатом, ще ж залишається, так, фактично, від О П З Ж, правильно?
Де юре? Де юре, так.
І Опоблоку, ну, та сама історія.
Опоблоку. Опоблоку.
Але ж, дивіться, ну, а потім, ну, по суті, здав, здав своїх, здав своє, все, і зараз в Росії там розказує і про те, що і основний колаборант, про те, що Росія – це наше все, ну, і пам'ятаємо безсмертний полк і все решта. Але ж люди і після цього, і безсмертного полка, і всього, люди ж все-таки голосували за нього, оці виборці його. Це ж теж свідчить про настрої і вподобання людей. Які зараз взагалі на Запоріжжі настрої?
Дивіться, ну, я ще раз кажу, що, звісно, історично є електоральні особливості Запорізького регіону, проте ми повинні розуміти, що все ж, все ж таки більшість, ну, там, як і обласної ради, як і Запорізької міської ради, і інших рад, вона сформована саме патріотичними політичними силами. Тобто коаліції на рівні області, міста, вони є патріотично налаштованими і в цілому працювали саме в інтересах України. Не О П З Ж там не мала ніколи входити в коаліцію, вона не входила і не приймала участь, скажімо, в такій конструктивній роботі. Тому, ну, це перша позиція, що більшість частина все ж таки Запорізької області, вона патріотично налаштована. Проте ми маємо сьогодні і такі, знаєте, великі тектонічні електоральні зсуви. Люди, які підтримували там О П З Ж, опозиційний блок, в цілому якимось чином їм симпатизували, в період війни, за початком повномасштабної агресії, ну, вони в більшій мірі вони перейшли на сторону, скажімо, патріотично налаштованого суспільства. Ну, тобто війна, ось вона убрала оці, да, забрала оці полутона, як кажуть, там сірий, білий, є тільки чорне і біле, є агресор, є країна-ворог і є Україна. І більшість частина людей сьогодні вона визначилася, що вона є на, те, на боці України. Тому я там, користуючись нагодою, що там в ефірі вашого каналу, я хочу там зазначити, що Запоріжжя – це найпатріотичніше місто, тут всі патріоти, тут всі за Україну. Тому що е, коли ці папірці були підписані в Росію, да, в тому числі там і Балицьким, а, я бачив там пости в Фейсбуці у лідерів думок, там що інше, там, що Запоріжжя, там це вже частина Росії, тобто, знаєте, такі якісь невігластво. І ми постійно там, як представники там депутатського корпусу, в цілому, як представники регіону, ми постійно наголошуємо на тому, що Запорізький регіон, він максимально патріотично налаштований, сьогодні є на вістрії оборони України.
Абсолютно дякую вам за ці слова. Важливі, це треба повторювати, це є правда для нас, але так як ми воюємо з цими гібридами, то нам треба це повторювати постійно. Аскад Ашурбеков, депутат обласної ради Запоріжжя. Аскаде, ну ви ще займаєтеся і займалися активно до війни реформами, очолюєте агенцію профільну з реформ. Що можна сказати зараз? Ну, от ми робили реформу місцевого самоврядування. Чи зараз варто говорити про якусь візію, чи треба все-таки після перемоги перезавантажувати з нуля все?
Дивіться, я думаю, що і багато моїх колег погодиться, і ви погодитеся, що фактично реформа децентралізації, вона, напевно, стала одним із фундаментів, одним із чинників того, що а, ми зупинили збройну агресію, ну, скажімо, зупиняємо збройну агресію, тому що голови громад – це проактивні люди, які от з реформою мали повноту повноважень. І багато з них а, вони змогли організувати там і загони тероборони, і в цілому правильно використовувати свої ресурси. А, не пішло цього, знаєте, на кшталт такого російського сценарію, коли окупанти приходять на якусь територію, думають, що якщо там вони захоплять там голову обласної ради, чи як в Херсоні там вони там декількох депутатів, то вся область буде їхня. Вони не розуміють, що ми настільки вже децентралізовані, що е, кожен представник місцевого самоврядування відчуває себе владою на території, і він ніколи не піде проти України, навіть якщо йому там якийсь там обласний депутат чи ще якась людина там начебто вища по штабелю, да, рангу скаже це робити. Оце дуже важливо, що з реформами ми саме змогли виростити такий політичний клас місцевих керівників. І що стосується ми.
Ну і знаєте що, Аскаде, я вам, я вам дякую за те, що ви займалися теж цим і доклали до того зусиль. Я теж переконана, що росіяни не можуть зрозуміти, як це, коли тобі не згори кажуть, а коли ми знизу організовуємося і змушуємо центр робити так, як хочуть українці. Аскад Ашурбеков, депутат обласної ради Запоріжжя, абсолютно українського Запоріжжя і проукраїнського Запоріжжя. Я вам дякую за цю розмову, за вашу роботу.